Гей, хлопче, хочеш отримати $100 за ніч зі мною? Чоловік усміхнувся. Його очі блиснули від зацікавлення. Каміла виросла в родині, де гроші та статус завжди були на першому місці. Її батьки щиро вірили, що вдале заміжжя – єдиний шлях до успіху для дівчини. Але для Каміли це здавалося нестерпним. Батьки знову організували зустріч з ідеальним нареченим, черговим спадкоємцем великої компанії. Та цього разу їхня наполегливість вивела її з себе. Чому все зводиться до грошей? Думала Каміла, відчуваючи, як усередині закипає злість. Вона втомилася від того, що її думку постійно ігнорують. Щоразу одне і те ж: дорогі ресторани, розмови про бізнес і порожні обіцянки щастя. Каміла вирішила, що настав час діяти. Якщо її батьки вірять, що гроші вирішують усе, чудово. Вона доведе, що це не так. Їй спала на думку зухвала ідея – показати батькам, що людина не зобов'язана бути багатою, аби заслуговувати на повагу. Якщо вони оцінюють лише зовнішній вигляд, вона дасть їм те, що вони хочуть. Так народився її план. Вона вирішила привести на сімейну вечерю людину, яка зовсім не відповідатиме їхнім уявленням про ідеального. Її мета – змусити батьків зрозуміти – гроші не головне. Каміла усвідомлювала, що це ризиковано, але бажання довести свою точку зору виявилося сильнішим за страх осуду. Пошуки виконавця вона вирішила провести нестандартно. Вирушила на вокзал, де збираються люди, які терміново потребують грошей. Шукати довго не довелося. На одній із лавок сидів чоловік у зношеному одязі з рюкзаком поруч. Він явно вже давно опинився на вулиці. Зібравшись із духом, Каміла підійшла. «Привіт, у мене для тебе дивна пропозиція». Чоловік підвів голову і уважно подивився на неї. «Слухаю», – спокійно відповів він. Каміла, відчуваючи незручність, все ж вирішила говорити прямо. «Гей, хлопче, хочеш отримати $100 за ніч зі мною?» Чоловік усміхнувся. Його очі заблищали від цікавості. «Дивна пропозиція. Ти завжди так знайомишся?» «Ні, але мені потрібна допомога. Це серйозно», – відповіла Каміла. «Гаразд. І що я маю зробити за $100?» – поцікавився він з легкою насмішкою. Каміла пояснила план. Її батьки нав'язують їй багатих наречених, а вона хоче довести, що гроші не головне. Для цього їй потрібен чоловік, який зможе зіграти її супутника, хоч і зовні чи соціально не відповідатиме очікуванням. «Тобто ти хочеш провести вечір із бомжем, аби розізлити батьків?» – перепитав він, іронічно піднявши брову. «Добре, але за $100 ти навряд чи когось знайдеш».
То скільки ти хочеш? Уточнила Каміла, трохи збентежена його впевненістю. 200, сказав він з усмішкою. Каміла розсміялася. Її здивувала легкість, з якою він спілкувався. Домовились. Миколай, простягнув він руку. Каміла, представилась вона. Вони попрямували до найближчого готелю. Миколай попросив оплатити душ і новий одяг. Якщо ти хочеш, аби я виглядав як твій хлопець. Без цього не обійтись. Коли він вийшов із ванної у чистому одязі, Каміла мало не втратила дар мови. Перед нею стояв зовсім інший чоловік, високий, з упевненою поставою і спокійним поглядом. Він більше скидався на модель, ніж на безхатька. Ти впевнений, що був бомжем? Пожартувала вона. Не все так просто, Каміло, відповів він, і в його голосі прозвучала загадкова нотка. Після цього перевтілення Миколай виглядав настільки вражаюче, що Каміла на мить забула, навіщо все це затівалося. Він усміхнувся і, помітивши її замішання, сказав: «Ну що, готова навчити мене бути твоїм ідеальним хлопцем?» Каміла швидко взяла ініціативу в свої руки. «Так, у нас не так багато часу, сімейна вечеря вже завтра. Тобі потрібно освоїти кілька базових речей, щоб справити враження». Вона почала пояснювати, як поводитися за столом, що говорити і як реагувати на запитання батьків. Але, на її подив, Миколай все схоплював миттєво. Було відчуття, що він давно знайомий з цими манерами. «Скажи чесно, ти точно був бомжем?» – пожартувала вона знову. Миколай лише усміхнувся. «У кожного своя історія, Каміло. Твоя – довести батькам, що гроші нічого не значать. Моя – нагадати собі, хто я є». Каміла відчула, що Миколай щось приховує, щось важливе, але не стала наполягати. Зараз головне – завершити її план. Наступного дня вони вирушили на вечерю. У строгому костюмі Миколай виглядав настільки вражаюче, що Каміла ледь його впізнала. Вони зайшли в дім її батьків, і шоу почалося. Мати Каміли одразу подивилася на Миколая з недовірою, але нічого не сказала. Батько почав із стандартного. «Чим ви займаєтеся, молодий чоловіче?» «Працюю над проектами, які допомагають людям», – спокійно відповів Миколай. «Якими саме проектами?» – не відступав батько. Складно пояснити за вечерею, це більше про підтримку тих, хто опинився у важкій ситуації. Миколай тримався впевнено, і, здавалося, батьки почали вагатися, чи справді він такий невдаха, як їм здавалося спочатку. Але несподівано з'явився Владислав, колишній наречений Каміли. Він був явно незадоволений тим, що місце поруч із нею зайняв хтось інший. «Каміло, ми повинні поговорити», – почав Владислав.
Ти справді хочеш проміняти мене на будь-кого? Вона зробила вибір, можливо, варто його поважати. Спокійно втрутився Микола. Владислав розсміявся. Ти взагалі знаєш, з ким говориш? Я можу одним дзвінком змінити її життя, друге життя її сім'ї. Миколай трохи нахилився вперед, його голос став серйозним. Спробуй. Владислав замовк. А батьки Каміли виглядали приголомшено. Каміла подивилася на Миколая. Ти явно не той, ким здаєшся. Він лише загадково усміхнувся, залишаючи її у здогадах. Вечеря продовжувалася в напруженій атмосфері. Батьки Каміли намагалися зрозуміти, хто цей загадковий чоловік. Миколай поводився впевнено, але не переходив меж. Він уміло обходив незручні запитання, даючи відповіді, що звучали ухильно, але переконливо. Каміла відчувала, як її план поступово працює. Батьки не могли відкрито висловити невдоволення, але вона бачила, як мати пильно спостерігала за Миколаєм, а батько насупився, намагаючись його розкусити. У якийсь момент Владислав знову спробував повернути на себе увагу. Він почав говорити про свої успіхи, великі угоди, дорогі покупки, але Миколай залишався незворушним. І тоді Владислав перейшов у наступ, почав натякати, що Миколай явно не з їхнього кола і не може дати Камілі нічого, окрім порожніх слів. Каміла вже хотіла щось сказати, але Миколай випередив її. Замість виправдань він розповів історію, яка вразила всіх. Це була історія про те, як він, будучи багатим і успішним, одного дня відмовився від усього, щоб дізнатися, хто в його оточенні цінує його за те, ким він є насправді. Батьки слухали з недовірою, але їхні обличчя виражали враження. Каміла теж не приховувала здивування. Під спокійною зовнішністю Миколая ховалась складна особистість з досвідом, який міг стати уроком для кожного за цим столом. Коли вечеря закінчилась, батьки Каміли залишились у розгубленості. Вони не наважилися відкрито висловити свою думку, але Каміла вже знала. Вони задумались. Задумались уперше за багато років, а чи дійсно гроші – єдине мірило людської цінності? Коли вона вийшла з дому разом із Миколаєм, запитала: «Чому ти погодився на все це?» Миколай усміхнувся, але прямої відповіді не дав. Замість цього побажав їй удачі. Можливо, ця вечеря змінила не тільки думку твоїх батьків, а й тебе саму. Тієї ночі Каміла довго не могла заснути. Її думки кружляли навколо Миколая, його манер, загадкової історії, несподіваної впевненості. Вона згадувала, як він дивився на неї, не так, як усі інші.
В його погляді було щось справжнє, глибоке, навіть тривожне. Наступного дня вона не витримала і вирішила з ним зустрітись. Миколай, здавалося, не здивувався її візиту. Він запропонував прогулятись по місту, і цього разу Каміла наважилася поставити прямі запитання. Миколай розповів, що колись дійсно був мільйонером. У нього був бізнес, зв'язки, розкішне життя. Але з часом він зрозумів, що всі навколо люблять його не за те, ким він є, а за його гроші. Ця думка стала переломною. "Я хотів перевірити, хто я без усього цього", – тихо сказав він. Каміла слухала, не приховуючи враження. Її вразила глибина цієї історії, хоча частина її розуму не могла осягнути. Як людина добровільно може відмовитися від того, що дає стабільність? У відповідь вона теж поділилась особистим, розповіла про роки боротьби з очікуваннями батьків, про примушування вийти заміж за когось гідного, тоді як вона мріяла лише про одне – знайти справжнє кохання. Миколай уважно її слухав, а потім сказав: "Тобі не потрібно комусь щось доводити, потрібно зрозуміти, чого насправді хочеш ти". Ці слова запали Камілі в душу. Вона раптом усвідомила: її спроба довести щось батькам – це не зовсім те, чого вона хотіла. Вона шукала щось глибше, щось справжнє. На прощання Миколай сказав, що збирається залишити місто. Каміла відчула дивну тиху печаль. План, який мав бути провокацією, перетворився на щось значно більше. Вона побачила в цій людині те, чого так довго шукала – щирість, гідність і внутрішню свободу. Увечері вона довго вдивлялася у візитку, яку він залишив. Там був лише номер телефону. Після того, як Миколай пішов, щось у її світі змінилось. Вона повернулася додому, але думками весь час була десь поруч з ним, з його словами, з його поглядом. Вона намагалася зрозуміти, що саме її так зачепило: його здатність порвати з минулим заради пошуку сенсу, його спокій, внутрішній стрижень. Через кілька днів її батьки знову влаштували сімейну вечерю. Але цього разу Каміла вже не була тією, ким вони її знали. Вона стояла на роздоріжжі: зробити вигляд, що нічого не змінилось, або прийняти нову себе. І тоді вона набрала його номер. "Миколаю, ти віриш у кохання?" – запитала вона, не знаючи, як почати. Він помовчав, а потім відповів: "Кохання – це не те, що можна знайти на полиці як предмет. Воно приходить тоді, коли перестаєш його шукати". У неї стислося серце. У цих простих словах було більше сили, ніж у всіх промовах, які вона чула в житті. Після цієї розмови Каміла зрозуміла: вона більше не хоче жити за чужими правилами. Вона не знала, що буде далі, але була певна: до старого життя вона не повернеться.
Через тиждень сумнівів і тривог вона зустрілася з Миколаєм. Він, як і обіцяв, був готовий зникнути в минулому. Але Каміла вже не хотіла цього. Вона подивилась йому в очі. Я не хочу прощатися, я хочу почати щось нове. Ти готова піти новим шляхом? Запитав він. Так, але не заради когось, а заради себе, відповіла вона. І в той момент поруч із Миколаєм Каміла нарешті зрозуміла: можливо, вона знайшла свій шлях, той, на якому житиме для себе, а не для того, щоб відповідати чужим очікуванням.